Я також, як і попередні два викладачі, була в числі перших, хто почав викладати даний курс. Але, на відміну від Тетяни Володимирівни, я не мала досвіду викладання взагалі, тому що я була тільки перший рік як викладач, хоча маю е, освіту економіста, я економіст з дипломом, і попередньо я була лише як практик, практик-бухгалтер, практик, практик-економіст. Тому, коли ми вже підійшли до вивчення даного курсу, я намагалася дітям показати більш практичну сторону вивчення даного курсу, заакцентувати їх більше на практичне застосування здобутих ними вмінь та навичок. Відкриті уроки ми проводили із провідними банкірами міста Львова. Оскільки я, знову ж таки, маю економічну освіту, залишилися певні зв'язки, знову ж таки, мої одногрупники працюють в банках, деякі є випускниками Львівського банківського інституту. Ми їх запрошували безпосередньо на уроки по певних темах, темах, які були цікаві для учнів. Зокрема, це були теми по пластикових картках, тому що ніхто краще не розкаже, як людина-фахівець в цій справі. Також дуже цікаве для дітей було кредитування, особливо кредит на авто, кредит на квартиру і взагалі все, що стосувалося споживчого кредиту. Знову ж таки, ми проводили це у вигляді такої прес-конференції. Ми скликали дві групи в конференц-зал, і представник банку відповідав на всі питання, які цікавили дітей безпосередньо їх лише. Знову ж таки, для того, щоб згрупувати ті знання, які були у дітей в кінці, після того, як ми провчили даний курс, я провела таку гру, яка це був позаурочний захід, який називав, який я назвала як «О щасливчик». Багато хто з вас дивився таку передачу «Хто хоче стати мільйонером» або «О щасливчик», то є і російська версія, і американська версія, і є українська версія. Я цю версію адаптувала повністю, як є оригінальна гра, максимально адаптувала для дітей при вивченні економіки, зокрема фінансової грамотності. Знову ж таки, це були ті саундтреки, які були оригінальні, використовувалися. Це були, е, от можете побачити, тобто, ну, на жаль, у нас такої можливості кожному монітор підібрати, щоб кожен натискав, давав відповідь, не було. У нас був ведучий, у нас була медіапроекторна дошка, у нас були учасники, у нас були глядачі, які могли голосувати. Знову ж таки, розробила правила гри, максимально адаптовані до оригіналу. Це була і допомога аудиторії, допомога залу, пам'ятаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, пам'ятаєте, і знову ж таки був дзвінок товаришеві.
Дуже було з цим питанням проблематично, тому що заступник директора в моєму навчальному закладі є також вчитель економіки, і всі дуже намагалися до нього передзвонити, якщо в разі, якщо потрібна буде допомога. Тому я зробила таку зноску, що можна дзвонити, телефонувати будь-кому, але тільки із свого мобільного, і не можна питати відповідь у ведучого гри та вчителя. Це вже знову ж таки було складніше. Але, ну, можу сказати, що цією підказкою практично, що я вже от третій рік поспіль буду зараз проводити цю гру, в принципі, цією підказкою ще поки що ніхто не скористався, тому що е, діти з зацікавленістю взагалі готуються до даного курсу і, відповідно, знають відповіді практично на всі відповіді, які, на запитання, які їм ставляться. Специфікою нашого закладу є те, що економіка в нас викладається е, три рази на тиждень, плюс одна година по поділу. І ми маємо ще два курси за вибором. Тобто ми маємо курс «Фінансова грамотність» і маємо основи підприємницької діяльності. Таким чином, у нас виходить дуже багато економіки, зокрема в тиждень. І багато тем, які перекликаються з фінансовою грамотністю, теоретичний матеріал я маю на увазі, ми дещо зачіпаємо в десятому класі, вивчаючи саму економіку. Тому акцентувати свою увагу на теорії, маючи урок фінансової грамотності, я рідко коли закцентовую сильну увагу на теоретичному матеріалі. У нас це відбувається у режимі повторення, а вже безпосередньо практичність знань, набутих знань дітьми, ми використовуємо робочий зошит, який наданий організаторами проекту. Знову ж таки, ми взяли участь у проведенні Всесвітнього тижня грошей, який проходив у місті Львові з п'ятнадцятого по двадцять перше березня. Була також розроблена презентація по даному питанню, була також матеріал для учнів розроблений, і ми проходили по школах міста Львова, попередньо, звичайно, домовившись, і несучи в маси, пояснюючи учням таких же ж, тих же ж самих дев'ятих-десятих класів, які можливості у них є, навіть якщо вони підуть потім вчитися у Львівський економічний ліцей. Також була проведена декада ощадності з Львівським банківським інститутом банківської справи. Це, в принципі, у нас проходить практично кожного року, оскільки з самого початку ми є підвладні, ми є підв'язані під банківський інститут, і, відповідно, це відповідальність лежить на нас, ми спільно з ними проводимо цей тиждень ощадності. Проведено, знову ж таки, це вже є свіжий урок, буквально три тижні тому у нас були група викладачів із Польщі, міста Вангровець.
І ми були провели для них відкритий урок у режимі онлайн. Яким чином? Це була тема пластикові картки. Кожен із вас, в принципі, отримує зарплату на карточки або взагалі навіть користується пластиковою карточкою, і багато хто знає таку систему, як Приват двадцять чотири. І саме в режимі онлайн, зайшовши на активну карточку, розрахункову карточку працівника, ми показали дітям в онлайн режимі, які можливості в них можуть бути, якщо вони є користувачами даних послуг. Ми здійснили, ну, звичайно, ми до кінця операцію не доводили, тобто ми не робили оплатити можливості, ви знаєте, що там є така можливість. Ми просто показували, що якщо хочемо забронювати, що буде, якщо немає, скажімо, вільних квитків, от, наприклад, як нам сюди добратися було зі Львова трошечки складно з квитками, показувало, можливо, інші варіанти, яким чином ви можете добратися до Києва, або перелік тих поїздів, які їдуть до Києва, знову ж таки, з тим списком. І це все ми показували на, знову ж таки, на дошці для дітей. І вони самі могли, вони з таким ентузіазмом вибирали рейс, куди вони хотіли летіти чи їхати, що, в принципі, урок у нас трошечки получився в тому плані затяжний. От ви маєте можливість це побачити, з даної сторони є викладачі. Знову ж таки, ми проводили, оскільки представниками, організаторами даного курсу були розроблені для кожної теми презентації, і ми максимально намагалися проводити уроки з використання медіапроекторної дошки у конференц-залі. І разом з пані Надією ми проводили знову ж таки екскурсію, ми були разом на екскурсії в Національному банку, для того, щоб діти могли наочніше побачити і щоб знову ж таки ті самі представники банку могли показати їм діяльність банку зсередини, щоб це не було на словах від людини, яка в принципі є трошечки далека від даних питань, а щоб вона почула, щоб дитина почула це з вуст безпосередньо самого викладача. Ну і знову ж таки, як і багато із тих шкіл, які були в пілот, пілотних шкіл, ми прийняли участь у змаганнях юних інвесторів на базі української біржі. Ну, на жаль, досягти нам великих результатів було складно, оскільки, в принципі, цим займатися хотіло дуже багато дітей, а пін-код доступу і пароль був лише один. І тому це трошечки виникали труднощі з тим, що в дітей були несинхронізовані вчинки, і тому коли в той момент, коли хтось щось купував, інший вже продавав. Тому е, в кінцевому результаті ми дійшли до того, до висновку, що краще, щоб займалася е, з одної групи одна дитина, з другої групи друга дитина. І е, на підсумок, знову ж таки, До пані Тетяни звернуся, як вона говорила, що для п'ятого класу, що от знову ж таки, що в неї є внуки, третій, четвертий клас, в мене діти є, знову ж таки, також третього класу. І знову ж таки, та сама зацікавленість була, навіть коли я готувалася сюди до приїзду до Києва. Була цікавість, що я роблю, а чому я зайшла в інтернет саме на цю сторінку, тобто була зацікавленість. Наш заклад з цього року став навчально-виховним комплексом інженерно-економічного спрямування. І ми якраз почали навчати дітей з п'ятого класу. Тому, в принципі, адаптація даного курсу для дітей п'ятого-шостого класу, як і захист прав споживачів, в принципі, для, принаймні для шкіл, які є спеціалізованими в даному питанні, в принципі, я вважаю актуальним і е, буду намагатися з цієї сторони максимально цьому сприяти. На цьому дякую вам за увагу.
Дякуємо.